Ну і продовжуємо працювати у прямому ефірі на Ті вісім плюс. Мене звуть Тетяна Очеретнюк. Ну і цю ефірну годину розпочинаємо із Галиною Вдович з Центру порятунку диких тварин «Рукавичка». Вона вже з нами на зв'язку. Пані Галино, доброго дня вам.
Доброго дня, Тетяно.
Так, ну ось, власне, ви вже понад шість років рятуєте диких тварин, тобто білок, сов, лелек, хижаків, кажанів. І ось що спонукало вас зайнятися саме такою діяльністю і як ви, власне, прийшли до створення ось цієї рукавички?
Е, ну, спонукало мене до цієї діяльності випадок, як в більшості волонтерів. Е, в зоомагазині я побачила дикого сокола. Дикого сокола, в якого було поломане крило. І е, е, запитавши, ну, скільки коштує, мені сказали ціну триста гривень. А в нього був відкритий перелом крила, насправді дуже жахливе зрелище, і мені так шкода його стало. Але, ну, купляти я його не стала, тому що це підтримувати тільки продаж наступних соколів. І розвернулась, пішла додому. А потім власник мені перезванює, він мене взяв мій номер телефону, каже, якщо він тобі сподобався, то забирай. Я так подумала, думаю, заберу. Забравши додому, приїхала додому з пташкою, думаю, а чим годувати? І почала шукати по групах, по Фейсбуці, що так і так, у мене сокол, як правильно утримувати, як годувати. І зв'язалася тоді з моєю майбутньою подругою, з Оленою Будзінською, з притулку «Місячна долина». І вже з нею так почали говорити. Ще пам'ятаємо, при першій розмові вона сказала, не вистачає притулків для тварин. Це вже було десь більше сіми років тому. І ми так з нею познайомилися, я почала захоплюватися її діяльністю. І до мене почали, ну, інші люди звертатись, так як там знайшли сокола, там знайшли пустельгу, там знайшли сову. І ось так от воно розвинулося за ці роки у, у притулок, у офіційну благодійну організацію, фонд. І вже є підтримка, ну, багатьох і людей, і якби вже розширюється наша робота.
Ага, зрозуміло. І от знаю, що під час зимового періоду вам вдалося реабілітувати сто шістдесят чотири кажани, яких знайшли у лісі, помістивши їх на кухню. Оце, мені здається, щось максимально незвичайне, що було найскладнішим у процесі, так, особливо з точки зору умов, технологій, фізичного навантаження, і чому саме на кухні, і де ж ця кухня все ж таки розташовувалася?
Е, ну, дивіться, фізіологія е, кажанів була така, що їм пора бути в спячці, але їх, е, певно, робили ремонт балкону, їх просто викинули посеред зими на вулицю. Це, цієї зим, цієї зими була ще м'яка температура, хоч їм було вже критично, але ж не на вулиці. Ми шукали, ми шукали когось, хто б їх хоча б в коробки забрав, і нагально виїхали до сусіднього міста, щоб забрати кажанів. А, на жаль, поруч великого центра по кажанах не було, це тільки Рівне. Але якось закон підлості, він постійно, знаєте, це має бути п'ятниця вечір або вихідний, ну або комендантська година. І це якраз була п'ятниця вечір. Рівненський зоопарк найближчий до нас за сто двадцять кілометрів, який міг прийняти кажанів, але у них не було місця, де б вони могли розташувати, їм потрібно було терміново докупити холодильника. І ми домовилися, що до понеділка ми тримаємо кажанів. Але сто шістдесят п'ять кажанів – це треба кожного зважити, оцінити їхній стан, найслабших підгодувати і подивитися, в яких умовах вони можуть бути. Якщо дати кажану плюсову температуру, він прокинеться. Прокинеться, буде їсти, почне худнути. І треба було зробити їм такі температури, при якому вони могли би далі спати. А чому кухня? То лише кухня у мене так складається, вона не опалювальна, а там лише, ну, у нас дров'яне опалення і кухня найхолодніша. І відкривши навстежень вікно, ми просто зробили з кухні холодильника. І температури підтримувалися такі, де кажани могли спати або дрімати, щоб оцих три дні, поки від, зможе приїхати Рівенський зоопарк і їхні спеціалісти змогли би забрати цих кажанів у більш відповідні умови. Ну і тому прийшлося швидко сідати, згадувати навики шиття, сідати з простині, робити купу, там було видно на фото цих мішечків, сортувати по вазі е, кажанів. Це також трошки легше зробило би роботу Рівенського зоопарку, бо вони були вже відважені. Тобто найкритичніші отримали би допомогу в першу чергу. І з кухні робити, <laughs> як я казала, приймальню графа Дракули.
Угу. А ось розкажіть, будь ласка, трішки ось про ці спеціальні мішечки, а, за якою саме технологією? Чи це, власне, ось були звичайні мішечки, куди тут поміщали кажанів?
Е, трошки, ну, вони не, не, вони і звичайні, і незвичайні. Центр рукокрилих надає можливості, вони були постійно на зв'язку, то оскільки кажани це трошки не наш профіль, а їхній. Я добре знайома з Альоною, ми разом були на одній конференції, і вони скинули розміри. Здається, десять ширина, п'ятнадцять довжина і має бути зав'язка. Ну, там є розміри, які вони мають бути. Питання в тому, щоб їх сортувати групками по відповідній кількості. І не забагато, і не замало. І е, такі мішечки можна пошити, в принципі, люба швачка, головне знати розміри, і щоб зручно було в холодильнику їх підвішувати. Вони так би немов природні, природні місця їхнього сховку імітують, і кажани можуть чіплятися кіхтиками, так як в природі, і там спокійно зимувати. Цими мішечками користуються волонтери, хто займається кажанами по всіх країнах.
А, пані Галино, ось е, у вас були випадки з догляду за рідкісними видами. Це ось і чорний лелека, і лисенята, і ви, е, як ви вже проговорили, координуєтеся, напевно, і з іншими центрами е, по всій території України. І наскільки важлива ось ця мережа підтримки?
Ну, вона дуже важлива, тому що вона відіграє таку, знаєте, ключову роль. Ми, волонтери по диких тваринах, розкидані по всій Україні, і, відповідно, вони реагують по всій Україні до тих місць, де можуть дотягнутися. В мене містечко невеличке, але воно ізольоване, виходить і далі від Києва, далі від Львова. І так як в нас багато лісів, червоної книги у нас також ще зберіглося і дуже багато. Тому дуже часто попадаються тварини саме з червоної книги. І е, дуже потрібна підтримка так само і з волонтерів з усіх, тому що дуже різні випадки. Наприклад, е, якщо мені треба допомога в реабілітації чорного лелеку, я знаю, що можуть відки-, викликнутись, наприклад, і інші центри, або допомогти, е, коли потрібно лікувати на місці, надати першу допомогу, а кожна тварина, навіть кожна пташка потребує особливого догляду, тому що є особливості фізіології. Наприклад, те, що підходить для голуба, може взагалі не підходити для лелеки. А ці всі нюанси знають спеціалісти з Києва лише. У нас, наприклад, хороших лікарів можна по пальцях однієї руки перерахувати на, по Україні. І мусимо з ними зв'язуватися, навчатися, добиратися їхнього досвіду, тому що навчитися інакше в Україні, ну, практично неможливо.
А ось ви зазначали, що значна частина витрат – це ваші особисті ресурси, так, а також підтримка через Фейсбук-групу «Рукавичка» та благодійні організації.
Так.
Як зараз виглядає система збору допомоги і чи вдалося її якимось чином офіційно оформити?
А, ну, ми вже майже рік, як, да, не рік, майже два роки, як благодійна організація, це дозволяє нам збирати кошти офіційним способом. Е, і в нас є офіційні реквізити, ну і також там цільова допомога. Ну, також робимо і особисті витрати, тому що дуже часто буває таке, що офіційно не можна закупити, наприклад, офіційно ви ніде не купите мишу, ну, з чеком її нереально, а для вигодовування сов потрібні миші. І поки що система, вона і працює, і не працює. Частину ми мусимо збирати на особисті картки, частину мусимо збирати, ну, збираємо, як стараємося, так як е, нас е, говорить влада, на офіційні картки. Ось, е, і система, ну, працює, але, е, працює, але зараз під час війни, звичайно, в нас не дуже є великий вибір, тому що ми самі розуміємо, куди йдуть основні потреби. І да, багато, багато особистих коштів мушу залучати з того, що, ну, можу виділити. Тому і якби наша праця м, трохи скоротилася по об'ємах. Ми не можемо собі дозволити рятувати багато тварин, тому що запитів дуже багато. На те, що ми можемо собі дозволити, то ми виділяємо. Ну і так пости робляться у Фейсбуці, у інших мережах, де можемо, там і якби збираємо, шукаємо тих, хто готовий нас підтримати.
А ось які витрати є найважчими? Тому що згадували про вартість корму, ось, наприклад, чотири з половиною тисячі, тисячі гривень на місяць для сови, а молоко для білок – це тисячу гривень за триста грамів. Як вдається балансувати бюджет у пікові періоди навантаження?
Ну, балансує там більше моя кредитка у двох банках. Коли йдуть пікові навантаження, тоді просто е, ми беремо або в борг, якщо ми не можемо покрити, робимо пости. Ми можемо написати, наприклад, зробили цільовий пост на молоко для білок. І якщо ми не збираємо, можемо зробити інший пост. Якщо не виходить, ну тоді залучається кредитка моя особиста, і або потім з часом віддаю, та більш такі спокійніші місяці, наприклад, зима. Хоча вона теж не завжди спокійна. Або якось компенсуємо, або трохи перестаємо надавати допомогу, бо знову таки, на жаль, ми всіх не можемо допомогти і стараємося по максимуму, але те, що можемо.
А ось з приходом війни сталася перебудова, так і деякі фонди скоротили допомогу. Тож ви обмежуєте, я так розумію, кількість нових підопічних, як ви вже сказали раніше, що не можете брати багато тварин. А як вам вдається підтримувати ось цей ось достатній баланс між можливостями та потребами тварин? Це знову ж таки кредитна картка ваша слугує ось цьому ось основною фінансовою опорою.
Е, ну, це і е, не сказати, що зовсім, ми трошки міняємо свій підхід. Наприклад, останні два роки ми е, більшу увагу надаємо тим тваринам, які можуть бути випускними. Тобто, наприклад, якщо потенційно тварина випускна, ми е, стараємося більше таким тваринам надавати допомогу. Якщо тварина на постійне місце життя, ми більше залучаємо людей, які знайшли, для того, щоб вони залишили тварину в себе. Тому що великі, наприклад, птахи, такі як лелеки, вони потребують значних ресурсів. Якщо їх десять, вони їдять дуже багато. Якщо одна, то людина може надати допомогу в себе на подвір'ї, наприклад, або зорганізуватися містом, селищем, тобто надати так допомогу, залучитися. І багато, ну, людей відгукується. В нас був дуже хороший випадок, коли в селі а, мій знайомий знайшов лелеку і лишик. Е, то, подивившись, які умови організовані були для цього лелеки, я так сходу запропонувала іще три, кажу, беріть, бо їм буде добре потім випустити. Вони дуже класно організували для того знайденого лелеки умови.
А
Ось, і ось так от стараємося. Ще плюс ми працюємо з іншими центрами, Тоді на прийом птахів на Пе Ен Же. Наприклад, якщо в мене є якийсь певний вид сови, але нема вольєру. І я тоді знов-таки сідаю на телефон, обдзвонюю, опитую всіх своїх знайомих і питаю, у вас часом для цього виду сови немає місця? І там, де місце є, ми туди завозимо птаха для того, щоб він міг добре жити в хороших умовах і зі своїм видом.
Зрозуміло. А ось як відбувається процес адаптації перед поверненням у дику природу? Ну ось, наприклад, білок передавали до центру з великим вольєром для звикання перед випуском. Ось як, як така модель співпраці працює?
Секундочку.
Зараз, будь ласка, пані Галино.
Е, дивіться, це... Так. Я на зв'язку.
Так, ми вас дуже добре чуємо та бачимо.
Е, дивіться, ну, це в нас була перша співпраця. Я трошки шкодую, що ми раніше не почали співпрацювати. Е, ми з Наталією зустрілися, е, там пізніше будуть робити пост. Я випадково в лісі знайшла червонокнижного гриба, дуже рідкісного, і зробила в себе на сторінці пост. Оказується, у нас його дуже мало. І ми так з Наталією созвонились. Кажу, давайте, ну, то давайте разом співпрацюємо в іншому напрямку. У вас є знання великі по наших лісах, по територіях, а мені потрібно місце, куди випускати сов. І ми так з ними скооперувалися і поїхали на випуск сов. На рахунок підготовки, підготовка сов вухатих – це досить клопіткий процес, тому що мама сова декілька місяців глядить дитинча. Вона навчає і полювати на корм, розривати корм, де його шукати, літати. Це, це велика робота. І ну, багато роботи потрібно зробити в вольєрі. Це для того, щоб пташка не привикала до людини. Це дуже важливо, щоб вона не йшла до людини, тому що ну, не всі люди добрі, не всі люди розуміють, що таке сова і взагалі. Е, ми повинні розуміти, що сова повинна навчитися полювати здобич, яку вона буде знаходити в природі. В даному випадку це, наприклад, миші або дрібні пацюки. Має бути відповідний колір миші, тому що якщо годувати і давати, наприклад, білих мишей, сова буде полювати на білих мишей в природі, їх не знайти. І велика проблема є закупити, щоб ви розуміли, у нас з волонтерами кожного року цілий квест – це закупити сов відповідного кольору. І вони не, не є дешевими, здається, звичайно, наша сова, вона на обійсті, їх багато. Ми кожного, кожного року, хто має частний сектор, він розуміє, що цих мишей багато. Але е, як знайти сову, яка, наприклад, не отруєна, не наїлася вже зерна, якого, наприклад, з притравкою, тому що таким не можна годувати. І ми мусимо значні витрати витрачати для того, щоб годувати якісним кормом. Інакше з совами, з птахами не виходить ніяк, тому що всі розуміють, що моментально сова починає хворіти. Люба пташка за невідповідним кормом, вона починає хворіти, вона не буде здорова, в неї не буде е, хорошого пір'я і крепких костей для того, щоб могти вижити в цій природі. Тому саме тому і проходить, да, тому в нас, наприклад, не десять сов, а лише дві, але, знаєте, краще добре реабілітувати дві сови, аніж аби як-небудь десять. Ну, такі у нас принципи.
А ось історія про повернення совенят у гніздо, так і мама їх супроводжувала. Розкажіть трішки детальніше.
Декілька років тому був у нас такий випадок, що з дуже високого гнізда випало двоє совенят. Одне, це було буря така, воно було дуже високе, назад ніяк не можна було повернути. Одненьке лишилося разом з мамою. Ми точно знали, тому що жінка наблюдала за цим, за цим маленьким. І ми реабілітували у себе цих двох совенят, годували, навчали полювати. Але на процесі етапу випуску ми зрозуміли, що ми тоді з Віктором Шельвінським, це центр реабілітації «Вільні крила», він каже, типу, якщо є можливість повернути назад до матері, тому що сови вухаті, вони по своїй природі такі, що вони і можуть прийняти чужих дитинчат, у них немає такого нюху, що вони прям розрізняли, де чуже, де це. Там, де можна підсадити, можна підсадити, але там була мама. На місці ми <clears throat> зізвонилися з тою жінкою, яка нам передавала сов. І це було не два роки назад, це було декілька. Пам'ятаю, я вночі їхала, це ж комендантська година вже у нас стільки років. Е, і ми поїхали знову повертати туди до мами, бо мама ще догодовувала одного, е, ну я не знаю, мама з татом, вони по одному літають, там не вгадаєш. І вона ще догодовувала одного на місці. І тому ми посеред ночі, я досі пам'ятаю, що це було таке трошки віддалене село, дуже мальовниче, але в час ночі ще ми приїхали в те село, випустили, випустили цих совенят, і вони почали трьох там пищати. І такий крик був сови з лісу, коли мама летіла назад. Ну, це дуже було неймовірне і хвилююче, тому що е, мама мала можливість назад отримати своїх дітей, підросших. Їй не було проблеми в тому, щоб їх догодувати, тому що, ну, та місцина була дуже багата на мишенят. Але вони далі могли собі жити, як вся сім'я. І е, я впевнена, що вони благополучно пережили зиму і разом е, з мамою, можливо, вже вони батьки у другому, третьому поколінні.
А ось що, на вашу думку, є найбільш поширеними помилками людей під час контакту, під час взаємодії, чи то з дикими тваринами, чи то з дикими птахами? Ну ось, наприклад, коли люди, можливо, ось забирають добровільно білок із природи, а потім ще дивуються їхній поведінці, тому що це, знову ж таки, запах, стрес, гормональні зміни. Як все ж таки правильно взаємодіяти?
Тут однозначної відповіді немає. Ну, найперша помилка, найрозповсюдженіша – <clears throat> це не годувати і не поїти птаха. Просто страшенна кількість птахів, особливо малесеньких, були втоплені в воді в бажанні, ну, перше, це дати їсти пити. У нас ось таке бажання напоїти. Але якщо птах в стресі, особливо малесенький, ви його не напоїте, і буває таке, що й не потребує він саме напоїти. А якщо ми говоримо про е, таких гарних пташок, тих самих вухатих сов, ну, насправді кожного року десь десять-п'ятнадцять е, випадків тільки у нашому районі, коли е, вдається повернути, не брати, ну, на реабілітацію сов, а повернути. Чому? Певний період часу, як малесенька дитина, вона починає повзати, але не вміє ходити, не вміє бігати. Так само робиться із сезон злетків, ми називаємо. Злеток – це тоді, коли в гнізді бути уже не час, пора сходити з гнізда, але жодна пташка ще не вміє літати. Вона вміє бігати або повинна тихенько сидіти. Так ось сови спускаються з гнізда вниз під дерево або на гілочки, вони тихенько сидять і чекають маму. Мама прилетить вночі. Але так як сови починають активно жити в містах, дуже часто їх бачать люди, люди, діти, і чомусь думають, що маленьке совеня, яке сидить на гілочці, воно потребує допомоги. Забирається совенят з собою додому, шукають допомогу, а потім, якщо воно ціле, вони змушені згадувати точно те саме місце, точно те саме, ту саму гілку і шукати. Ну, або хоча б в, в межах п'ятдесяти метрів від того місця, тому що мама, коли прилетить, вона своє дитя почує. Пам'ятаю, був цікавий випадок, коли люди от не вірили, що мама вночі, і сиділи до третьої години ночі, сторожили в засідці, чекали маму сову, і поки не дочекалися, доти вони, ну, не заспокоїлись. Проходить буквально тиждень, совенятко піднімається на крило і може переміщатись по гілкам далі разом з мамою. Але такий період, він найбільш уразливий, тому що е, тоді саме більше знаходять цих злетків. Це такий період максимального навантаження, коли людям пояснюють, бо бувають випадки, коли потрібна допомога, а бувають випадки, коли не потрібна. Якщо ви не, ну, не розумієте різницю, обов'язково треба дзвонити, прямо стоячи над пташкою, і не забирати, а консультуватися. Тому саме в цей період всі волонтери сидять на телефонах, гарячих телефонах, але максимально стараються дати консультацію.
А ось, до прикладу, лелеки, так, котрі мають травми, залишаються у центрі назавжди, як і соколи, інваліди. І ось як ви забезпечуєте їхню якість життя, тобто тут мається на увазі фізичну, психологічну?
Е, тут вже повинно, вже по, по психології потрібно підбирати кожну пташку. На П М Ж птахи підбираються і по е, характеру, хто з ким може вжитися. Тобто, якщо лелеки, це будуть з лелеками. Ну, самі розуміємо, не можна яструба і голуба запхнути в один вольєр, виживе хтось один. Це все підбирається індивідуально. Так само, наприклад, лелеки, вони теплолюбні птахи, тому якщо зимові умови не дозволяють тримати їх повністю в закритому приміщенні, потрібно підвішувати хоча б інфрачервоні лампи, щоб були точки обігріву, де птах може підійти, нагрітися. Це і доступ до свіжої води, це доступ до корму і також забавки. Для кожного виду вони свої, для того, щоб психологічно пташка могла розвиватись, гратись і не нудьгувати. Саме тому це потрібно, ну, це ціла система, яка підбирається для кожного виду, і дуже потрібно зважувати, коли беремо нову пташку на постійне місце життя, тому що е, життя пташки має бути таке, щоб гідним, щоб жити. Вони не можуть жити, знаєте, аби, аби, наприклад, взяти пташку, тому що я хочу, щоб вона жила. Ні, у пташки має бути повноцінне життя. І якщо я не можу його забезпечити, я таку пташку не маю права морального брати.
Угу. А ось, знову ж таки, з тваринами та ж сама історія, що якщо не можна забезпечити їй гідного повноцінного життя, то краще не брати, тому що тут ми можемо говорити і про куниць, і про, і про лисиць, і як попри їхні природні запахи чи особливості ви продовжуєте ось за ними доглядати.
Е, так, це завжди має бути в першу чергу, тому що благополуччя тварини має бути на першу чергу. Е, повинна бути, повинна бути система, яка, е, наприклад, європейська система, вона дуже чітка, вона в певних межах, наприклад, дуже жорстока. В нас вона не зовсім практикується, тому що е, якщо, наприклад, тварині ми не можемо забезпечити гідні умови життя, а в природу вона не може повернутися, така тварина гуманно відпускається. Тому що, щоб не створювалися такі, знаєте, концентраційні табори для диких тварин, де в вузькому, в вузькій коробочці живе тварина, єдине, що вона бачить, це те, як ми там раз на день відкриваємо коробочку і даємо їсти. Це не життя. В природі е, тварина, якщо вона поранена, ми розуміємо, що це вибраковка. Тому що, ну, є хижаки, які харчуються м'ясом і слабкіше вибраковуються. Немає такого, щоб не було балансу. Якщо ми розуміємо, що, наприклад, буде пташка, яка впаде з гнізда, яка буде слабка, її підбере лисиця, або вовк, або інший хижак. Але це баланс між природою. І ми повинні розуміти, що, яку ціль ми несемо реабілітації. Бо врятувати, наприклад, ну ми розуміємо, що якщо ми врятуємо двох лелек, на самому На самій от популяції лелек це не відобразиться, але ми можемо навчати людей. В першу чергу ми навчаємо людей, як відноситися до живої природи. Якщо ви в житті хоча б одну пташку реабілітували і випустили, ви розумієте, що там десь ваша дитина, бо ви їй допомагали, ви допомагали їй дорослішати. І після цього рука не підніметься нанести шкоду тому місцю, де пташка може жити. Тому що хочеться, щоб була природа, були у нас дикі пташки, щоб ми бачили не лише е, домашніх, наприклад, але й диких птахів. Тому що ми розуміємо, що саме, саме людина приносить найбільше шкоди для дикої, дикої природи. Тому що ми забудовуємося, ми садимо поля, ми садимо, ми робимо електроопори, і дика природа від того страждає. Якщо ми навчимося співпрацювати з нею, тоді ми отримаємо баланс. І саме для цього, ну, якби ми повинні працювати. Тому у нас не тільки реабілітаційна основа, але й просвітницька. Деякі центри мають дуже класні програми, коли вони і навчання проводять, і займаються із дітьми, наприклад. Чому з дітьми? Тому що ну, чим молодша дитина, тим швидше вона навчається. Чим старша, якщо вже людина закостеніла у своїх поглядах, там, ай, нащо та білка, а той шуляк всіх курей переїсть, тим легше навчати. Тому має бути ось такий баланс і тут, і там.
Зрозуміло. Ну і ось, власне, знаєте, на завершення нашої розмови запитання про те, яким би ви хотіли бачити наступний етап для рукавички. Тобто тут мається на увазі більше волонтерів, власні підвольєри, партнерство, можливо, з глобальними фондами, і яка допомога станом на зараз є найважливішою?
<laughs> Прям про мрії. Ну, звісно, ми би хотіли би мати повноцінний центр з, наприклад, щоб це було окреме приміщення для того, щоб надавати допомогу, щоб це був повноцінний центр, а не ну, якби робота в одні руки. Щоб це були, звісно, вольєри. Якщо робота з фондами, то, ну, дуже різні співпраці, які тільки можуть бути. Наприклад, ми маємо на мету зараз розширятися, будувати більші вольєри і адаптаційні вольєри, наприклад, для тих самих білок, тому що, ну, є в цьому потреба, в цьому велика необхідність зараз, щоб ми не тикалися по всіх центрах по Україні і просили, будь ласочка, прийміть наших білок, нам, нам вже пора на випуск. І ми готові співпрацювати, ну, в принципі, готові співпрацювати з будь-ким. Тому що планів дуже багато, це і навчання, і співпраця, і е, наше розширення, і наше навчання, тому що навчатися є дуже багато в чому. Плюс люди, які готові допомагати тваринам, також, будь ласка, тут роботи є не пов...
Дуже багато є що робити. І навіть якщо це людина в квартирі, якщо це людина без квартири, от, і якщо це чесний сектор, тобто є можливість куди розвиватися.
Зрозуміло. Пані Галино, я вам дякую. Дякую, що ви розповіли про те, як на Хмельниччині рятують диких тварин. Для глядачів Т В сім плюс, нагадаю, спілкувалися із волонтеркою по диким тваринам, реабілітологинею диких